Ми цього року будемо проводити п'ятий набір на магістерську програму журналістики. Це програма, яка працює без бакалаврату. У нас немає свого бакалаврату. Ми просимо до нас вступати <clears throat> студентів, які мають будь-який диплом бакалавра, тобто диплом будь-якого напрямку. Як казав Тарас, це може бути фізик, математик, біолог, це може бути історик, політолог, це може бути журналіст, це може бути економіст. Ми зацікавлені в найрізноманітніших спеціальностях, тому що багатство спеціальностей збагачує нашу магістерську програму. Ми просимо вас, запрошуємо вас у свій всесвіт, і нам здається, що наш всесвіт є цікавий. А чим він цікавий, я вам зараз спробую стисло розповісти. Насамперед про принципи програми. Ми трактуємо свої принципи як за двома напрямами. Це є етичні принципи і принципи професійні. <clears throat> Я довго шукав, яким би могло бути гасло, яке би могло поєднати особливість УКУ і особливість нашої програми. І мені здається, що мати сміливість бути собою на сьогодні є дуже добрим гаслом для сучасної журналістики. І автором цього гасла <clears throat> є колишній глава Греко-католицької церкви Любомир кардинал Гузар. Ми говоримо про навчання за двома напрямами. Це етичний напрям, та ми говоримо про те, що журналіст, хочемо ми того чи не хочемо, приречений в доброму сенсі цього слова свідчити, служити, спілкуватися, свідчити про те, що він пише, служити аудиторії, для якої він пише, і спілкуватися з цією аудиторією. І ми говоримо про професійні стандарти, які для нас є дуже важливими. Ми готуємо журналістів за моделлю універсального журналіста, ми вчимо через сучасні практичні навики та інструменти, і ми вважаємо, що цього журналіста не буде, якщо не буде цієї тріади цінності, стандарти, відповідальність. Якими є інструменти програми, власне, через що ми будемо вчити наших студентів, які до нас приходять? Це є ці позиції, які ми вважаємо для нас важливими і принциповими. Це є навчання як практикум, це є викладацький склад, це є сучасний медіа-центр, це є модель навчання через майстер-класи, це є закордонні стажування, це є додаткові освітні сервіси, це є атмосфера УКУ і це є мандри. Та ви бачите, що це досить нетипове поєднання є інструментів. Я трішки про них спробую детальніше розповісти. Отож, <clears throat> як ми формуємо нашу навчальну програму? Ми вважаємо, що вона має три напрями. Та? Це є фахові дисципліни, це є світоглядні дисципліни і це є мовна підготовка. Ми намагаємося реагувати на зміни, які відбуваються в сучасному медіапросторі. Ми стараємося відповідати через нові дисципліни на ті тренди, які є в медіапросторі. Водночас ми хотіли, аби наші студенти не лише вміли змонтувати, написати, але вміли і пояснити. Тому це поєднання фахових, світоглядних і мовних дисциплін нам видається правильним, але ми сподіваємося, що з вашою допомогою ми матимемо можливість робити корективи, і ми готові змінюватися відповідно до ваших запитів.
Ми цього року для нового набору будемо пропонувати <clears throat> потрійну модель навчання. Окрім нормативної частини, тобто тих навчальних курсів, які я щойно показував, ми будемо пропонувати авторські курси. Авторські курси тих наших викладачів, які можуть вам додатково щось сказати те, чого ви від них, скажімо, не очікували, або чого ми не можемо запропонувати в межах офіційної навчальної програми. Так? Вахтанг Кіпіані, Мустафа Наєм, Володимир Павлів, Вікторія Бабенко, я, Данило Яневський, Сергій Лещенко, Павел Решка і ще раз Володимир Павлів. Це є низка наших авторських пропозицій до вас. Та Володимир Володимирович нас двічі та за заслуги. Низка наших пропозицій до вас, аби ви могли додатково побачити, зрозуміти, відчути, отримати нові знання. Через це формується оця модель авторських курсів, вони будуть розростатися і, можливо, через рік Володимир Володимирович три курси запропонує авторських. І це модель майстерень, та, в межах, ще раз наголошую, навчального плану, авторських курсів. І третя частина – це є майстерні. Це ті практикуми, які дозволили би вам отримати нішеві знання, навики та інструменти. Це газетний дизайн, макетування, верстка, фоторепортаж, новинний серіал, сценарист, телевізійний продюсер, телевізійний продакшн і так далі. Ми будемо старатися вам давати різні додаткові знання і навики, аби ви могли їх застосувати на практиці. Навчання як практикум – це є наша головна на сьогодні перевага. Кожен студент нашої програми має на нашому сайті своє портфоліо, у яке упродовж навчання заносяться лінки на опубліковані ним тексти. За час існування програми студенти наші опублікували понад 1000 матеріалів у понад 50 мас-медіа тих країн, які ви бачите. Я дав найтиповіші видання, в яких публікуються наші студенти. Мені здається, це є добра практика і добра нагода по завершенні програми показати це портфоліо своєму майбутньому працедавцю і влаштуватися на роботу. Наші студенти роблять газети, та? Тобто вони вчаться практично. Я би хотів, щоб ті наші друзі нові, які прийшли на День відкритих дверей, зрозуміли, ми стараємося вчити не на пальцях. Та? Ми стараємося, щоб наші навчальні дисципліни і процеси були наближені максимально до роботи, яку ви потім будете шукати, на яку ви будете влаштовуватися. Тому один з аспектів навчання як практикуму – це є робота в полі і, зокрема, підготовка газет. Цього року перший курс підготував дві навчальні газети, це були конкуруючі редакції. Одна називалася «Без Донбасу», в доброму розумінні, щоб ви чогось поганого не подумали, і друга називалася «Рельвів». Це дуже цікавий досвід, це дуже цікава конкуренція. Ми будемо це продовжувати далі робити і вчити вас.
Важливою складовою навчання в нас є наші викладачі. Ми вважаємо, що, власне, оці інструменти програми, серед них викладачі є вкрай для нас важливими. Це є на сьогоднішній момент ті люди, які уособлюють для нас викладання на магістерській програмі журналістики. Це Ярослав Грицак, це Вахтанг Кіпіані, це Сергій Лещенко, це Мустафа Наєм, це Отар Довженко, це Павел Решка, це Андрій Великий. От приблизно вони виглядають так. Та? Приблизно вони виглядають так, це щоб ви могли побачити, це Решка втомлений від Великого, а Кіпіані не розуміє, що вони роблять, а Отар на це все з таксою дивиться, а Грицак це все записує. Та? Це приблизно такий колаж з частини тих викладачів. От, вони бувають різними, з ними трапляються різні ситуації. Скажімо, такі ситуації трапляються з ними. Сергій і Мустафа викладають спільно на обох магістерських програмах, вони будуть в нас ротуватися. Один семестр вони працюють з журналістами, наступний буде з медіакомунікаціями. Оце Сергій показує, що він наступний семестр буде йти до журналістів, бо цього року тільки він з медіакомунікаціями робив, а Мустафа навпаки зацікавлений є в медіакомунікаціях. Але так виглядають наші викладачі, з якими ви матимете нагоду працювати. Вас буде вчити кафедра журналістики. Та? Оце є кафедра журналістики з нашими викладачами, працівниками. Так кафедра виглядає в студії навчальній нашій, та? А так кафедра виглядає в вишиванках. Та? Тобто ми можемо бути і такими, ми можемо бути і такими. Та? А це майбутній PhD Тарас, та, він вже привикає. Та, так, це Лев, майбутній PhD наш. Ви будете вчитися в реальних технічних умовах. Та? Тобто ми маємо добрий медіа-центр, та? Це є телевізійна і радіостудія, і це є ньюсрум на 25 робочих місць з можливістю працювати з різними монтажними програмами. Та? Наші студенти працюють за комп'ютерами, за камерами, в студії радіо, в студії телевізійній. Тобто навчання як практикум ми маємо де практично з вами займатися. Модель майстер-класів, про яку я говорив. Я спробував виписати найбільш відомі прізвища, які можуть до вас щось промовляти. За час існування журналістики ми провели понад 100 майстер-класів, і от є приблизний перелік людей, з якими мали нагоду спілкуватися наші студенти. Це, ну, я тільки кілька прізвищ проакцентую. Адам Міхнік, та, це легенда є газети «Виборчої» і взагалі змін у комуністичному світі кінця 80-х років минулого століття. Турецька журналістка Ясемін Чонгар, українці Рахманін, Портніков, Лещенко, Куликов, Шалайський і так далі. Британський кінорежисер Тоні Палмер, Вернер Дінка, один з співредакторів Frankfurter Allgemeine Zeitung і так далі, і так далі, і так далі. Ольга Герасим'юк сьогодні буде з вами зустрічатися. Так інколи виглядають наші майстер-класи. Та? Це майстер-клас Романа Скрипіна.
Ми не могли його проводити тут, ми його проводили в конференц-залі семінарії, яка може вмістити приблизно 500-600 людей, було близько 900 людей. От тут сидить Отар, а там Скрипін, а за ними ще чоловік 50 сиділо на сцені. Та? Інколи у нас бувають такі майстер-класи, зрештою тут такий теж майстер-клас був Наталі Мосейчук, коли вона тут стояла, а за нею всі сиділи. Закордонне стажування. Це є дуже важливий момент не тільки з точки зору потрапити за кордон. Ми вважаємо, що професійним буде той журналіст, хто матиме хоча б невеликий досвід розуміння, як організована є робота закордонних редакцій, як працюють закордонні журналісти, в чому є різниця між нашими редакціями і закордонними редакціями. Тому УКУ, зокрема, обидві магістерські програми, я говорю зараз тут тільки про аспект, який стосується журналістів, мають так звані закордонні стажування. Вони є двох типів. Це є професійне і наукове закордонне стажування. Професійне стажування – це є наші традиційні партнери, куди ми відправляємо наших студентів за кордон. Вони виборюють це право, тобто це відбувається на конкурсній основі за рейтингом. Цього року в газету «Виборчу» їдуть студенти першого курсу Дар'я Гірна, Олександра Чернова, на радіо «Ватикан» Ольга Клінова, Олексій Коваленко, в турецьке видання «Платформа 24» Альона Савчук і в Австрію на медіа-академію їде Таїсія Кутузова. І це так виглядає приблизно закордонне стажування, так, щоб ви собі уявили, це Радіо Ватикан, це Туреччина, Катя Гладка, Ясемін Чонгар, це Бобрик робить селфі з Кравчуком в Варшаві. Артуре, так? Треба було в Варшаву поїхати, щоб селфі з Кравчуком зробити. А це Ток ФМ, легендарна польська радіостанція, і Артур вчить польських журналістів, як працювати на радіо. Це так приблизно виглядає. Це наукове закордонне стажування, яке, я сподіваюся, про це Вікторія Романюк потім скаже детальніше, тому що завдяки медіакомунікаціям, я сподіваюся, що меню наукового закордонного стажування за рік-два часу буде охоплювати кілька континентів. Я так сподіваюся. Поки що це Чикаго. Поки що це Чикаго. Це є архів Українського національного музею, куди наші студенти їдуть працювати і писати магістерську роботу, яка стосується історії преси української діаспори Сполучених Штатів Америки та Канади. Місяць у Чикаго, друзі, це серйозно, я вам чесно скажу. Туди вже їздили Юрко Опока, Валентин Діхтяренко, Христина Бондарєва, Юлія Бухтоярова, Ольга Перехрест і Павло Островський. І зараз ми оголосили відбір на осінній набір студентів, куди поїде двоє студентів, відповідно з програми з журналістики, з медіакомунікацій. Хто це буде, ми будемо знати приблизно у червні. Так виглядає Чикаго. Так виглядає Чикаго. Чикаго є різне, є от таке, де Юлія Бухтоярова сидить, є от таке, де дівчата вийшли на Євромайдан, а хлопці там до Різдва готуються, а це цьогорічне, минулорічне стажування. Так виглядає стажування в Чикаго.
Окрім навчального процесу, який ми ведемо стало, ми пропонуємо нашим студентам те, що ми називаємо додаткові освітні сервіси. Їх є багато, і я вважаю, що і ними потрібно користатися. Це є, як вже Тарас говорив, школи репортажу. Ми дійсно маємо дуже велике меню для студентів з репортажного жанру. Ми проводили школу класичного репортажу, школу політичного репортажу. Щойно завершилася школа репортажу «Українські фронтири». Наші студенти і ті, хто пройшов відбір, їздили на 13 прикордонних переходів України і писали репортаж про життя по обидва боки кордону. Це цікаво, це, як Тарас сказав, Львівський медіафорум і одна з його ключових подій, Школа журналістики УКУ є організатором премії імені Олександра Кривенка за поступ у журналістиці. Ну, ми цю премію вважаємо українським пуліцером, і ми дуже гордимося тим, що ми її проводимо. Це є можливість семестрового навчання за кордоном. Цього навчального року ним скористалася наша студентка Оксана Піддубна, а на наступний семестр туди буде їхати студентка медіакомунікації Аня Романдаш. Це докторат PhD за кордоном. Нас дійсно випускники магістерки журналістики пишуть PhD за кордоном. Не вірите, я вам зараз покажу. Юрко, встань, будь ласка. Юрко Опока, перший випускник, студент першого випуску, який зараз пише докторат в Варшаві. Ми дійсно даємо таку нагоду, таку можливість. У нас дуже багато є конференцій, семінарів і, звичайно, зустрічей з провідними українськими світовими експертами, філософами, дипломатами і так далі. І цього року ми завершуємо ще один хороший проект, це школа мультимедійної журналістики «Відень Львів», яка буде робитися спільно з австрійськими партнерами, і вона буде спільною для двох магістерських програм. Додаткові освітні сервіси – це можливість потрапити на інші стажування. Так виглядає семестр за кордоном Оксани Піддубної, це фотографія зліва. Та? Це була поїздка за підсумками школи міжнародної журналістики до Вільнюсу на саміт Європейського партнерства, на якому Віктор Янукович відмовився підписувати угоду про асоціацію, із якого почалася новітня історія України. От і там є от Таїсія Кутузова, студентка першого курсу, є Льоша Коваленко, студент першого курсу, є Славко Назар, студент першого курсу. Тобто тоді просто троє учасників цієї програми згодом не лише потрапили до Вільнюсу, але й стали студентами нашої магістерської програми.
Це ще один інший проект, це стажування в Гданську, в Польщі, в Центрі дослідження польського руху «Солідарність». Знову ж таки, туди потрапила Олександра Чернова, яка потім стала нашою студенткою. Там же ж була Кутузова, атмосфера УКУ. Це, напевно, є те, що дуже важко пояснити словами, але це легко пояснити фотографіями. Та? Ну, я так говорю, ми говоримо про неформальні речі. Я не знаю більше навчального закладу, в якому ректор якого, а потім президент, будучи в сані владики, в спортивних трусах грав зі студентами баскетбол. Та? Це теперішній ректор УКУ справа отець Богдан Прах, а це ректор університету Кюрі Склодовської у місті Люблін, Польщі, які були в нас в гостях. І це вони позують в наших футболках на нашій фотосесії. Так виглядає страх з дедлайнами, де Отар з м'ячом. Це є такий варіант, є варіант Балинської різні, він страшніше виглядає. Але це все має місце, та? Це атмосфера хуторівки з музикою, з різними заходами. Ну, так є, буває так. Та? Буває, до студентів приходить Миколаїв колегіум, буває, що студенти бавляться з викладачами в клоунів, буває, що викладачі грають на гітарах, і дуже часто не буває, а є, що пари проводяться на березі озера. Це те, що я би назвав атмосферою УКУ, це лише фрагменти, та? Я просто намагаюся пояснити, як воно є. Це мандри. Це мандри. Ми намагаємося їздити на різні проекти, на різні стажування і одночасно мандрувати. Це Тая Кутузова і Галя Гарасим бігають на березі Балтійського моря в Сопоті, та, якщо я не помиляюся. Це ми в газеті «Виборчій» дивимося, як відбувається їхня верстка. А це Надя Калачова біля Риму, в місті, де народився Франциск Асизький, це місто Асис, де вона поїхала подивитися, як виглядає батьківщина одного з найвідоміших святих християнства. Це кіт Кшиштофа Занусі. Насправді це не легендарний кіт, легендарних є 7 псів, які в нього живуть в помісті. Та, вон там він на фотоальбомі. А Кшиштоф Занусі – це легендарний польський режисер. Ми в нього декілька днів жили і спілкувалися. Це Ейфелева башня, це не фотомонтаж, це не шпалери, це реально дві студентки школи магістерської програми журналістики УКУ, які їздили до Парижу. І це Люблін, це поїздка наших студентів в університет Кюрі Склодовської. Тобто це те, що ми називаємо мандрами. Це Євромайдан. Ми маємо зараз два набори студентів, ми їх ділимо за такими метафорами. Ми теперішній наш другий курс, тобто наш випускний курс, називаємо дітьми Майдану, бо Львівський Майдан почався з студентів журналістики і медіакомунікацій, які вийшли до пам'ятника Шевченку і розпочали, власне, Львівський Майдан. Ми називаємо наш перший курс дітьми війни, бо ми живемо зараз такий час. Але Євромайдан є дуже важливою для нас насамперед етичною подією, в якій ми були задіяні безпосередньо. Це декілька фотографій, які я підібрав про участь Наших студентів в Євромайдані. Це географія наших студентів. Я маю зараз ще одну мрію. Нам не вистачає тут двох регіонів – Кіровоградщини і Луганщини. Та? Ми маємо або мали студентів зі всіх регіонів України. Та? Не вистачає ще двох, може, ми внесемо в правила такі доповнення, що ці регіони можуть вступати поза конкурсом. Це є проект, який я вважаю одним з найуспішніших наших рекрутингових проєктів. Завдяки нашим партнерам, данцям з MyMedia.org.ua і посольству США в Україні, ми маємо можливість на наші майстер-класи привозити студентів з усіх незахідноукраїнських регіонів України. Друзі за Збручем сьогодні є тут, але це окрема опція нашого Дня відкритих дверей. Це минулорічні друзі за Збручем, більшість з яких стали нашими студентами. Для нас це є дуже важливий момент. Це умови нашого вступу, я так чисто вже формально зробив. Ми не маємо теоретичних іспитів, ми маємо лише практичні вправи для студентів, які хочуть стати, для вступників, які хочуть стати нашими студентами. Ми чекаємо від вас документів з 6 до 31 липня і на іспитах з 3 до 10 серпня. Ми вважаємо, що є шанс і є необхідність спробувати до нас вступити, і кожен має таку нагоду і таку можливість. Ми розуміємо, в який час ми живемо, і завдяки позиції Українського католицького університету ми намагаємося допомогти студентам насамперед соціально. На цей рік ми для вступників пропонуємо різні типи соціальних стипендій. Тут написано, за рейтингом таких стипендій буде 12, і ми гарантуємо певну кількість місць для проживання в нашому колегіумі. Поки що вона коливається в межах 12 місць. Ми будемо бачити, якою буде географія цьогорічних наших вступників. Це головне питання, яке ми до вас хотіли сьогодні поставити. Я нарешті дійшов до цього слайду. Та? Я просто хочу, Андрій не дасть мені Примаченко збрехати, і що це не просто запитання, та? Це слово мотивація, та? Це слово докір, це просто запитання, але воно є дуже важливим. Та? Ну, от, мовно кажучи, і що, ви готові? Я би просто хотів, щоб ви подумали над цим запитанням. От, і ми чекаємо на вас, і я би хотів просто для тих, хто буде здавати документи і до нас вступати, щоб ви просто запам'ятали оцю річ, та це є фраза Кшиштофа Зануссі. Він каже, що життя – це є постійна жорстока боротьба, перемоги в якій здобувають мотивовані, наполегливі і терпеливі. Я сподіваюся, що ви саме такими є. Тому дякую за увагу. Я сказав все, що я би хотів сказати.